Да, коли я підбираю собі учнів, чим я керуюся і на що я звертаю увагу. Я класифікую взагалі людей, либо яких, да, от стандартні люди, які живуть. І є там певні класифікації, я собі вже так, да, їх відібрала. Це особисто моє, це не важливо, інші можуть не користуватися, в іншого можуть бути свої класифікації. Але кому цікаво, як я ділю, да, як в мене є поділ, то можу розповісти, тому що в мене багато хто запитує. А, так от, я класифікую людей на чотири категорії. Людей сили. Секундочку, людей сили. Не, да, я не класифікую людей там по їх е, якимось особистим критеріям, тільки по силі. Є люди, перша класифікація, тим, яким потрібно йти в силу. Е, тих, яких постійно трансформації, яких постійно вибивають, ті, яких, скажімо так, любими е, возможними путями гонять силу і дають їм дуже багато перепон на шляху, допоки вони не підуть в ту силу. Це найгірша е, така із позицій, тому що зачасту люди не хочуть йти, вони відмовляються від цього, але їх заставляють. І в них дуже так трансформаційно все проходить. Друга класифікація. Це люди, в яких, да, є відкритий дар, вони не можуть користуватися, але вони не можуть користуватися е, суто в залежності від того, як вони хочуть його використовувати. Тобто вони можуть далі ним користуватися, не користуватися по особистому. Вони можуть допомагати людям, можуть суто для себе це використовувати. Тобто, да, це особисте. Їм не обов'язково прям все розвивати. Воно в них є і воно є для роботи. Це інша категорія, така золота середина, сама класна. Третя категорія – це сама найгірша. Тому що це люди, яких сила не відкрита, але дуже таке стабільне рвіння, я хочу бути людиною сили, я хочу відкрити себе силу. У мене нічого немає, да, там відкритого в цьому житті. Але я рвусь до того, щоб воно було. Я рвусь до того, що я хочу це все відкрити. І я не думаю про наслідки, я не думаю, куди я лізу, я не думаю взагалі, що я творю, і потім, що станеться зі мною, з моєю сім'єю. І такі люди – барани. Оце сама найгірша класифікація, тому що е, через них якраз то, то, що сила починає наказувати, там, починають ламати, дуже багато всього, якщо ти відмовишся чи ще щось. Або якщо туди влізеш, то тобі капець. Це зазвичай оця третя категорія, тому що їх потім ламають, їм дають ті випробування, до яких вони не були готові в цьому житті. Тому да, не треба лізти, якщо у вас е, це життя стандартне, не треба. Ну і четверта категорія – це просто звичайні люди, які вскриваються, не вскриваються, які живуть і вони класні в тому, якому вони є.